Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Всім бажаю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Олега Пекаря, Миколи Штинди і тисяч інших новітніх героїв України завжди буде в наших серцях. Пам'ятаймо про них і на їх прикладах виховуємо нове покоління. Слава Тарасові Брусу! Слава новітнім героям України, які поклали своє життя за незалежність України! Слава Україні!
Під Іловайськом в коридорі всіх поклали, хто був поранений, то били, немов шмаття. Була домовленість, зелений їм давали, а потім кров'ю вмилась матінка земля.
двадцять дев'яте серпня о восьмій годині п'ятнадцять хвилин було організовано зелений коридор, яким наші військові безперешкодно рухались обговореним маршрутом. Та о десятій годині, попри домовленість, російська сторона розпочала обстріл гуманітарного коридору.
З виходу українських військ з Іловайська пройшло вісім років. Пам'ятаючи трагедію, пом'янем хвилиною мовчання всіх наших воїнів – Тараса Бруса, Романа Магаса та всіх, хто поклали свої життя заради нашого мирного неба над нашими головами.
Похилилася чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.